Триває конкурс на зайняття посади директора Національного антикорупційного бюро України. Комісією визначено порядок конкурсу, який складається із семи етапів. Перший етап – подання заяв про участь у конкурсі від потенційних кандидатів – завершився двадцятого грудня. Комісія отримала сімдесят вісім пакетів документів. За результатами перевірки сімдесят чотири кандидати допущено до участі у конкурсі.
Стосовно е, кандидатів, які е, подали е, документи, всі люди досвідчені, всі особи, які вже довели свою фаховість в цьому напрямку.
Етап два. Тестування на знання законодавства. двадцять дев'ятого та тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відбувся другий етап конкурсу «Тестування на знання законодавства». За результатами тестування до наступного етапу перейшли п'ятдесят кандидатів, які набрали найбільшу кількість балів. Третій етап конкурсу «Тестування на загальні здібності», який відбувся тринадцятого січня цього року. двадцять два кандидати на посаду директора НАБУ, які набрали найбільшу суму балів за два тестування, допущені до наступного етапу. Четвертий етап конкурсу – оцінювання особистісних компетенцій, в результаті якого буде сформовано психологічний профіль кожного кандидата. П'ятий етап конкурсу – виконання двох практичних завдань, спрямованих на перевірку управлінських якостей і вміння застосовувати юридичні знання на практиці. Етап шість. Перевірка доброчесності. На основі інформації, отриманої комісією, будуть прийняті рішення щодо необхідності проведення співбесіди та перевірки відповідності критерію доброчесності. У випадку встановлення невідповідності кандидата цьому критерію, він припиняє участь у конкурсі. Сьомим етапом конкурсу є проведення співбесіди щодо професійних якостей кандидата та його бачення щодо розвитку НАБУ на посаді директора. На основі усієї наявної інформації комісія обирає трьох кращих кандидатів.
Завданням комісії є швидкий, прозорий і, на мій погляд, об'єктивний конкурс для того, щоб відібрати нового директора антикорупційного бюро.